Коли розважаєш над тим, що тобі скажу, в глибині твого серця, це приносить тобі більшу користь, аніж ти прочитала багато книг. О, якщо б душі хотіли слухати мій голос, коли я промовляю в глибині їх серця, за короткий час дійшли б до вершини святості. Любов виганяє з душі страх. Відколи я полюбила Бога усією своєю істотою, усією силою свого серця, відтоді страх відступив, і хай мені, не знаю вже, що говорять про його справедливість, не боюсь його зовсім, бо добре його пізнала. Бог – це любов, а його дух – це спокій. І тепер бачу, що мої дії, які випливають з любові, досконаліші, ніж дії, які я виконувала зі страху. Довірилася Богові і не боюся нічого. Віддаюся його святій волі, хай чинить зі мною, що хоче, а я його і так буду любити. Коли приймаю святе причастя, прошу і благаю Спасителя, щоб вилікував мій язик, щоб я ніколи не образила любові ближнього. Ісусе, ти знаєш, як палко прагну сховатися, щоб мене ніхто не знав, тільки Твоє найсолодше серце. Хочу бути маленькою фіалкою, скритою в траві, непомітною серед чудового зачиненого саду, де ростуть прекрасні троянди лілії. Прекрасну троянду і чудову лілію видно здалека, а щоб побачити маленьку фіалку, треба низько схилитися, видає їй тільки запах. О, як тішуся, що можу так сховатися. О, мій божественний наречений, для тебе цвіт мого серця і запах чистої любові. Моя душа потонула в тобі, вічний Боже. Від хвилини, коли ти сам покликав мене до себе, о мій Ісусе, чим більше тебе пізнаю, тим палкіше тебе прагну. Я пізнала у серці Ісуса, що для вибраних душ в самому небі є небо, куди не всі мають доступ, а тільки вибрані душі. Незбагненне щастя, в якому потоне душа. О мій Боже, не можу того описати, хоч би частково. Душі, пройняті Його божеством, переходять з ясності у ясність, світлість незмінна, але ніколи не монотонна, завжди нова, але ніколи не знає змін. О Свята Трійце, дай пізнати себе душам. Мій Ісусе, нічого кращого немає для душі, як упокорення. У зневазі є таємниця щастя, коли душа пізнає, що є нікчемністю і ницістю сама по собі, а все, що має доброго в собі, є тільки Божим даром. Коли душа бачить у собі усе даром дане, а її властивістю є тільки ницість, це її утримує постійній покорі перед Божим маєстатом. А Бог, бачачи душу у такому стані, обдаровує її своїми ласками.
Коли душа заглиблюється в безодню своєї ницості, Бог використовує свою всемогутність, щоб її підняти. Якщо є на землі душа справді щаслива, то тільки душа справді покірна. Спочатку багато страждає з того приводу особиста любов, але Бог після мужнього спотикання наділяє душу світлом, у якому вона пізнає, яким нікчемним є все і повним омани. Один Бог тільки є в її серці. Покірна душа не довіряє сама по собі, але свою віру покладає на Бога. Бог боронить покірну душу і сам посвячується її справам, і тоді душа зазнає найбільшого щастя, якого ніхто збагнути не може. Четвер, під час вечірньої адорації я побачила Господа Ісуса, скривавленого і втомленого бичуванням. Він мені сказав: «Дочко моя, хочу, щоб ти у найдрібніших речах залежала від сповідника. Твої найбільші жертви не сподобаються мені, якщо приноситимеш їх без дозволу сповідника. І навпаки, найдрібніша жертва в моїх очах матиме велике значення, якщо принесена з дозволу сповідника. Найбільші справи в моїх очах не мають значення, якщо зроблені самовільно, а часто й протирічать моїй волі, і заслуговують радше кари, а не нагороди. І знову ж, найдрібніший твій вчинок з дозволу сповідника милий моїм очам і незмірно дорогий для мене. Запам'ятай це собі назавжди, неустанно чувай, бо все пекло постає проти тебе з приводу цієї справи, тому що багато душ відвернеться від воріт пекла і величатиме моє милосердя. Але не бійся нічого, бо я з тобою, знаю, що сама по собі ти нічого не можеш. Велика П'ятниця. О третій годині я побачила розп'ятого Господа Ісуса, який глянув на мене і мовив: «Я спраглий». Раптом я побачила, як з його боку вийшли ті самі два промені, які є на тому образі. Тут я відчула в душі бажання врятувати душі і віддати всю себе за бідних грішників. Я офірувала себе разом з вмираючим Ісусом за світ предвічному Отцеві. З Ісусом і через Ісуса і в Ісусі мій зв'язок з тобою, предвічний Отче. У Велику П'ятницю вже Господь Ісус інакше страждав у душі, ніж у Великий Четвер.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві.
Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.